Останній російський сторожовий корабель залишає Крим, повідомив речник В М С Збройних сил України Дмитро Плетенчук.
Евросоюз прорабатывает новые санкции для борьбы с обходом санкций старых. По словам одного из европейских дипломатов, санкции коснутся товаров двойного назначения, в том числе чипов, которые используются в бытовых приборах, а также передовых технологий и военной продукции, пишет Рейтерс.
Йдеться про корабель проекту «Буревісник», який днями стояв у Севастополі біля чотирнадцятого причалу в районі бухти Голландія. У складі Чорноморської флотилії Росії є два таких корабля – Ладний та Питливий. Але один з них уже вивели з Севастополя і сховали в Новоросійську, тепер і другий пішов за тим же курсом. Отже, на основній базі Чорноморської флотилії Росії у тимчасово окупованому Севастополі залишився лише іржавий мотлох, кілька тральників та кілька М П К.
Ну, насправді, <clears throat> насправді ситуація, в принципі, залишається сталою в сенсі того, що, е, як ви бачите, триває планомірна робота. Ми, в принципі, про це неодноразово наголошували в етері. Е, відверто, е, вголос е, попереджали і е, місцевих, так, так як їх називають росіяни, понаїхавших, і е, що їм пора бути поот'їхавшими вже. І так само, е, що стосується е, безпосередньо вибухових кейсів на території тимчасово окупованого Криму, що ці події будуть тривати і надалі. Звісно, ми станом на зараз, як ви бачите, не розкриваємо, в принципі, в інфопросторі ніяких подробиць, не, не, не розкриваємо конкретне застосування, чи є воно було, в який спосіб воно відбувалося, але сам факт підтверджують безпосередньо російські окупанти, що там щось, щось сталося, щось вибухнуло.
Угу. Угу. Угу.
Тут, насправді, слід зазначити, що цей процес, він не випадковий, цей процес системний, і в якийсь момент, звісно, набереться якась критична маса цих кейсів, які мають вплинути вже на подальший перебіг подій стратегічно і, в принципі, повпливати і на статус тимчасово окупованої території.
Угу. Дмитро, ви точно е, теж бачили цю інформацію у відкритих джерелах, її було удосталь ще з минулого тижня, і розходилася вона з супроводжуючими фотоматеріалами, е, щонайменше, що окупанти на ділянці Саки-Євпаторія, там десь вони будують у, на береговій лінії такі, ну, не знаю, як це назвати, давайте назвемо так, е, значить, споруди інженерного типу, які нагадують фортифікаційні, значить, якісь, ну, які нагадують фортифікації.
Фортифікаційне обладнання.
Да, ну, давай, давай, давайте так, з піску, дошок, і, в принципі, ну, так це виглядає дуже, дуже дивно. Якщо ви питання це вивчали, що це таке?
<clears throat> Ви знаєте, тут насправді може бути кілька варіантів. По-перше, це, звісно, бюджетні кошти.
Угу.
Це перше. І так, да, і це так зручно, коли ти е, будуєш <laughs> замок на піску в прямому сенсі, потім його змиває.
Освоєння просто, та? А воно змило, да, на завтра. Угу.
І е, смету е, цю вже ніхто, відповідно, перевірити не зможе.
У воду. Угу.
Вони так само фактично вчинили з е, малим ракетним кораблем е, «Циклон» проекту «Каракурт».
Угу. Угу.
До речі, три дні тому був лише рік, як його поставили в стрій.
Угу.
Ну, тобто не дотягнув він навіть до року. От. І у нього був такий цікавий момент, це просто паралельна е, ситуація, яка може дати відповідь на ваше питання.
Угу. Угу.
Е, побудували вони корабель.
Ось ми зараз, ось ми зараз, дивіться, Дмитро, ми зараз теж показуємо просто оці, оці споруди.
Да.
Там.
Ну, до речі, ви знаєте, е, треба віддати росіянам належне. В більшості випадків, от я бував на їхніх позиціях е, покинутих, вони в фортифікацію вкладаються досить серйозно.
Угу.
Е, і, ну, це вогнева точка, як для вогневої точки, то вона обладнана непогано.
Угу. Угу. Угу.
Але, звісно, це, ну, направду, це не є чимось там фантастичним. Туди, в принципі, один прильот і все.
Угу.
От. Але, знов-таки, це пісок. Це такий ґрунт, що ну, там копати і копати. От. Коли буваємо на їхніх позиціях там на земляних, то зазвичай риють вони е, досить серйозно.
Угу.
От, е, це якщо брати там якісь позиції, де вони збираються тримати оборону.
Ну, розумію, там.
Тому і вони, до речі, одним з їхніх ноу-хау, наприклад, на лівому березі, було накривати траншеї.
Угу.
Вони просто розбирали паркани, вони розбирали сонячні панелі з станцій на лівому березі і просто накривали ними бліндажі, перепрошую, ходи сполучення для того, щоб зверху не було видно, як вони там пересуваються.
Угу. Угу.
Тому тут насправді, насправді треба сприймати все серйозно. Звісно, що вони не очікують на висадки морського десанту, тому що всі чудово розуміють, що це не самостійний вид операції, і фактично він може відбуватися лише у загальновійськовій операції військовій, коли, коли йде звільнення там суходолами і підтримка з моря.
Ну, там. Угу. Угу.
Тому це, це такий зручний спосіб набудувати, аби було. От. І наскільки воно серйозно, звісно, це треба дивитися, але повернуся до кейсу з кораблем.
Угу.
Так само спустили на воду, не змогли провести випробування державні е, за два роки. Третій рік вже в строю, так само жодного пострілу ракети. А потім він хутко зник, да? Знищили його злі українці. І піди тепер е, доведи, що він був не боєготовий.
Ну, там.
От. Да, тому, відповідно, це теж так зручно на піску там щось побудувати, ну, до першого такого серйозного шторму.
Зараз, пане капітане третього рангу, я вас спитаю про корабель, але перед тим я подякую вам ще раз за те, що ви акцентуєте і наголошуєте на тому, що легковажити у сприйнятті противника і ворога не, не можна. Не можна. Ми воюємо з дуже серйозним супротивником. Знову ж таки, за це вам окрема подяка, бо це, це, це важливо. А що стосується корабля, я ось читав ваш коментар колегам, та, де ви зазначаєте, що від берегів Криму втік останній сторожовий корабель Чорноморського флоту Р Ф. Розкажіть і нам.
Зараз вони фактично в морі не перебувають. І коли з Севастополя виходить ще й в супроводі допоміжного флоту якась така одиниця, ну, є розуміння, що навряд чи він вийшов в море виконувати завдання за призначенням. Тобто, ймовірніше за все, це міжбазовий перехід.
Угу.
Ну і враховуючи ще вектор, куди він рухається.
Угу.
То так, на цьому ґрунті можна зробити висновок, що він залишає Севастополь, виходить з чату і, відповідно, можемо лише там помахати йому вслід і констатувати, що це був останній сторожовий корабель, який ще залишався в Криму. Ну, тобто, фактично так вони розуміють. До речі, це знов про те саме, що там розраховувати, що вони зовсім е, не бачать ситуацію тверезо, не варто. Вони переводять одиниці туди, де їх поки що, е, як вони вважають, не дістати. Е, незважаючи на те, що там не вистачає причального фронту, незважаючи на те, що там є купа проблем з цим і з розміщенням в першу чергу. Але вони все одно залишаються в акваторії Азово-Чорноморського регіону, хоча насправді їм, ну, було б е, логічним її вже покинути. Але ні, це ж е, імперські амбіції не дозволяють зробити, краще втратити кораблі. Це от е, така філософія.
Ну там, ну там.
От. Ну, тим не менш, да, для нас є це таким теж важливим моментом, як останній було знищено ракетоносій «Циклон», ну, так само це такий ключовий момент, коли останній сторожовий корабель.
Угу.
Тому що сторожовий корабель – це доволі серйозна одиниця, насправді.